На спільному засіданні колегії Лозівської райдержадміністрації та зборів адміністративно-господарського активу району йшлося про підсумки роботи галузі сільського господарства району за дві тисячі дванадцятий рік та завдання на дві тисячі тринадцятий рік. Зі слів заступника начальника управління агропромислового розвитку райдержадміністрації, в минулому сільськогосподарському році спостерігалося зменшення валового збору зернових та зернобобових культур за рахунок зниження урожайності через погодно-кліматичні умови, а також загибелі озимих та ярих культур. Посів озимих культур під урожай дві тисячі тринадцятого року виконано на сто одинадцять відсотків до завдання по всіх категоріях господарств. Станом на перше лютого в задовільному стані знаходяться дев'ятнадцять відсотків, в доброму – вісімдесят один відсоток. Господарства району підготували сільськогосподарську техніку до початку весняно-польових робіт, провели основний обробіток ґрунту під майбутні урожаї та засипали дві тисячі дев'ятсот тонн насіння ярих зернових культур, що становить сто тринадцять відсотків до потреби. У обговоренні даного питання взяв участь голова районної організації роботодавців у сфері агропромислового комплексу Віталій Орлов.
Що всі готові, все буде хорошо, і в дві тисячі тринадцятому році показники будуть не гірші, ніж в дві тисячі дванадцятому році.
Друге питання на колегії було про рівень заробітної плати на підприємствах, установах та організаціях району, доповідала начальник управління праці та соціального захисту населення Ольга Кондратюк. Ольга Миколаївна зазначила, що середня заробітна плата по району зросла по відношенню до відповідного звітного періоду дві тисячі одинадцятого року на тридцять чотири відсотки і становить дві тисячі чотириста дев'яносто дві гривні. За підсумками дві тисячі дванадцятого року Лозівський район займає десяте місце по регіону за рівнем оплати праці та перше місце за темпом росту заробітної плати. З усіх питань колегії були прийняті рішення до виконання. двадцять сьомого лютого у залі засідань Лозівської районної ради відбувся районний день місцевого самоврядування, на якому розглядалися актуальні питання щодо податкового кодексу, охорони праці, державної реєстрації земельного законодавства. Допомогти розібратися в законодавчих змінах, що відбулися у дві тисячі тринадцятому році, знайти відповіді на питання, що виникають в процесі щоденної праці, урядовцям місцевого самоврядування допомагали фахівці відповідних служб. День місцевого самоврядування організований таким чином, щоб голови сільських та селищних рад отримували додаткові навички та знання у контексті своїх обов'язків та нарощували спроможність самостійно вирішувати поставлені перед ними завдання, відшукувати інноваційні підходи до роботи, у тому числі брати активну участь у конкурсах та грантах міні-проєктів соціального розвитку територіальних громад.
За словами голів сільських рад, отримана інформація підвищує здатність безпомилково виконувати свої повноваження, бути обізнаними у нововведеннях та змінах законодавчої базі та забезпечує чітке управління на місцях. Підсумки районного дня місцевого самоврядування підвів голова районної ради.
Районный совет всегда открыт, пожалуйста. То, что мы можем сами ответить, где можем сами ответить на ваши вопросы, ответим сами. Где нет, значит, обратимся в вышестоящие службы, которые решают данные вопросы, и обязательно ответим на все поставленные вами вопросы.
двадцять п'ятого лютого у залі засідань Лозівської райдержадміністрації голова райдержадміністрації депутат обласної ради Богдан Рева провів засідання Ради протидії злочинності і корупції, де було заслухано та обговорено виконання районних заходів щодо профілактики правопорушень і злочинності в молодіжному середовищі. У роботі засідання взяли участь представники управлінь та відділів райдержадміністрації, правоохоронних органів, причетних до вирішення даного питання, керівники навчальних закладів району, сільські та селищні голови. За оперативними даними, за дві тисячі дванадцятий рік сімнадцять неповнолітніх мешканців Лозівського району скоїли тринадцять злочинів, з них десять крадіжок та один грабіж. Три злочини скоєно неповнолітніми у групі з дорослими особами. На внутрішкільному обліку закладів освіти перебувають тридцять дітей, схильних до правопорушень. П'ять неповнолітніх дітей знаходяться на обліку нарколога району. Ще шестеро перебувають на обліку в секторі кримінальної міліції у справах дітей Лозівського міськвідділу міліції.
Немножко потеряли мы молодежь в связи с развитием вот этих технологий, ай ти современных, где-то потеряли их, а многие из-за тех экономических трудностей родители где-то потеряли контроль.
В учбових закладах та сім'ях проводяться профілактичні заходи щодо запобігання дитячої злочинності, але якщо дітей можна зацікавити, задіяти їх у гуртках та спортивних секціях з батьками, які не виконують свої батьківські обов'язки, справи складаються іншим чином. До роботи з трудними підлітками та їх сім'ями залучаються й працівники Центру соціальних служб райдержадміністрації. В двох учбових закладах працюють практикуючі психологи.
Тісно співпрацюємо з усіма гілками, які причетні до цього. Ну, в першу чергу, коли ми отримуємо дітей, у нас працює психолог, це рання діагностика. Ну і тут, звичайно, важко сказати, з ким більше треба працювати, чи з батьками, чи з учнями. Потім відбувається такий супровід класним керівником. Ну, а вже далі йде дуже тісна спільна робота разом з сільською радою.
Такий досвід глава району порекомендував перейняти та запроваджувати в усіх закладах освіти району і, якщо потрібно, подумати про створення мобільної групи психологічної підтримки.
Если мы не будем этого делать, понимаете, не будем этого делать, улица и без различия родителей, она сделает за нас только обратный эффект, который мы хотим достичь.
и которое нужно обществу.
З урахуванням пропозицій, які надійшли під час засідання Ради, прийняті відповідні рішення до виконання. Засідання закінчилося нагородженням грамотами Департаменту науки та освіти Харківської обласної державної адміністрації, заступника директора з навчально-виховної роботи Єлизаветівського навчально-виховного комплексу Наталії Бондаренко та директора Садівської школи Володимира Лаптєва. Перший день весни учні загальноосвітніх навчальних закладів району зійшлися в інтелектуальному поєдинку. В районному будинку культури відбувся чемпіонат Лозівського району з гри «Що, де, коли» серед учнівської молоді.
Районна гра «Що, де, коли» – це один із заходів виховної роботи у закладах освіти району. І це дуже приємно, коли діти приймають в цьому участь.
Учні старших класів ретельно готувалися до чемпіонату, охоплюючи різні дисципліни.
Мы готовились ну, в отдельном кабинете с учителями, готовили предметы с биологии, истории, физической культуры. Немножко прошлись по знаменательным датам.
Бажаючих приймати участь у інтелектуальній грі було чимало, але команди формувалися лише з шести учнів.
Мы выбрали участников районных олимпиад, э, тех детей, которые участвовали в Малой академии наук, и тех деток, которые сами по себе эрудированы и очень интересуются разными областями науки, культуры.
Всього в чемпіонаті прийняло участь тринадцять команд. Змагання складалися з трьох турів, у кожному по п'ятнадцять питань, які вимагали від гравців знань у різних напрямках науки та здатності швидко та логічно мислити. Гру команди розпочали одночасно, на роздум давалося по одній хвилині. Відповіді надавалися журі у письмовій формі.
Запитання були не дуже складними, на них можна було відповідати, якщо е, включити логіку та уважно слухати.
Некоторые, конечно, вопросы доставили нам трудности.
Після перших двох турів по сумі зайнятих місць до фіналу вийшли чотири команди Шатівського та Яківлівського навчально-виховного комплексів, Катеринівської загальноосвітньої школи та Краснопавлівського ліцею, яким і представилася можливість довести свої видатні інтелектуальні здібності, бо у третьому турі питання були найскладнішими. За кількістю правильних відповідей журі оголосило переможців. Четверте місце посіла команда Шатівського ен ве ка, третє місце – Катеринівська школа, друге – Краснопавлівський ліцей, перше місце за ерудитами Яківлівського ен ве ка. Вони відповіли на одинадцять з п'ятнадцяти питань правильно.
Сьогодні нам вдалося перемогти завдяки командному духу.
Е, Ми були завжди разом, були неро- нерозділимі. Була з нами сьогодні удача, е, допомагала вона нам.
Всі команди-учасниці отримали солодкі подарунки від спонсора інтелектуального чемпіонату, депутата Лозівської районної ради Геннадія Майського. Переможці нагороджені почесними грамотами та книгами. Головний перехідний приз районного етапу гри «Що де коли» «Мудра сова» відправився до Яковлівського ен ве ка. І вже сімнадцятого березня дві тисячі тринадцятого року команду яковлівських ерудитів чекатимуть на обласному етапі чемпіонату у місті Харків.